Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в гостях мене зірка С Т Б каналу, учасниця та переможниця шоу «Вагітна у шістнадцять». Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Привіт, я Ніка.
Скільки тобі років зараз, сонце?
вісімнадцять.
вісімнадцять років. В проєкті тобі було п'ятнадцять-шістнадцять, да?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Ну тобі ж на проєкті виповнилося шістнадцять чи ні?
Да, на проєкті шістнадцять виповнилось.
На, на проєкті. Так, друзі, підписуємося на канал. Коли буде тут п'ятсот підписників, я випускаю свій огляд на твоє шоу. І я попрошу тебе зробити свої вставочки, я повставляю в то відео, тому що я два рази його записував, там те авторські права, то ще щось. Але ми викупимо всі авторські права і випустимо таку бомбу. А ще у нас з Нікою для вас конкурс буде три переможці. Я розіграю по п'ятсот гривень за підписку на мій інстаграм, на її інстаграм і на інстаграм Дані, якого зараз з нами нема. Тому що я залажав нашу першу зйомку, вибачайте. Але всі інстаграми є в описі. Підписуйтесь на Ніку, на Даню, на мене. Коментарі з семи слів під цим відео, підписка на цей канал. А ми починаємо. Ніка, у нас буде дуже швидке інтерв'ю, тому що я накосячив, а ти спішиш, вибачай. І ти, і, що і ти, що я, що ми кинули вже анонси в свої сторі, що буде інтерв'ю. А я тут тобі такий: Ніка, пробач, будь ласка, я Даня, я лох, я не записав звук. От, так, давай почнемо з того, що... Чи підписувала ти договір з каналом С Т Б?
Да, підписувала той.
Підписувала. Там дуже багато сторінок, є, ходять чутки, що там сто сторінок.
Ні, ні, була одна сторінка. Е, то що не можна е, до моменту випуску програми не розглашати, там, е, показувати відео, що ти там знімалась і так далі.
Серйозно? Угу. Просто я теж йду на одну програму каналу С Т Б. І я дуже боюсь там за якийсь договір чи контракт, тому що я блогер, знаєш, я показую все своє життя і боюсь там щось проколотися. Так, давай пробіжимося по самим топовим запитанням. Чи вставив Даня зуби?
Да, Даня ставив зуби.
Давно?
А, десь чотири місяці назад або шість, я точно не пам'ятаю. Вроді літом він їх вставив, да.
Угу. Скільки років Самчику? Такі бабусічка, бабусічка.
Сему, Сему майже три роки. Буде одинадцятого травня три, да.
Три роки вже? Добре. Ти з Данією чотири роки, як я знаю.
Угу.
Чому саме...
Тоже літом буде чотири.
Чому саме Сем? Чому звуть твого сина саме Сем?
Ну, я розказувала в випуску, що я дивилась дуже один класний серіал, я не пам'ятаю, як він називається, але я пам'ятаю, що там був актер Сем. От він мені дуже сподобався, і я сказала, що мій син буде Сем.
Саме із-за цього.
Я з Дані по... Що-що?
Саме із-за цього просто звуть Сем?
Да. Я з Дані поговорила, він сказав, назвемо його Семюель, це американське ім'я. У Дані просто багато родичів з, з Америки.
Да, це я знаю.
От.
Так ви мажори.
А що мені обідно? Що-що?
Так ви мажори, кажу.
Та ні, там його дідушка, ну і вони так общаються дуже рідко. Тому він у нас в документах Семюел, а називають його всі Сем.
Семчик такий маленький, маленький, маленький. Боже, я просто дуже обожнюю маленьких дітей, і мені здається, що ти все-таки вмовиш Даню, і ви приїдете на твою днюху тридцять першого березня в Київ до, до нас з Аліною, і ми чисто з Аліною устроїмо собі тест-драйв з дитиною, тому що ми з Данією це вчора обговорювали, я такий, я і хочу, і боюсь одночасно.
Да.
Так, не будемо відволікатися від інтерв'ю. Так, ми то все зможемо обсудити на твою днюху, коли, коли ти до нас прийдеш і вмовиш Даню. Так, дивись, хотів тебе запитати по проєкту, в мене буде небагато запитань, тому що в тебе і в коментах то сипеться, і там, і там.
Мгм.
Так, основні питання. Спілкуєшся з мамою, зі своєю на даний період часу?
А, спілкуюсь, буває, созванюємося по вайберу.
Угу. А з Даніною мамою?
Дуже часто. Ми разом майже живемо, тільки через е, один дім. Проводимо дуже-дуже багато часу разом.
Серйозно? Блін, круто. Е, підскажи, а ви зараз же проживаєте там, де і жили, там, де Даніни батьки подарували вам квартиру, там, де ви зробили ремонт?
Да, тут, в Саврані проживаємо.
Знаю, що ви жили в Одесі два роки.
Да, в Одесі жили два роки і в Чехії е, три місяці жили.
В Чехії ти жила з мамою і братами, і малим.
Е, ні, ми були з Дані. Мама в, в- там, ну, в своїй квартирі, а ми з Дані в своїй.
Угу. Угу. Тобто ви не жили разом там, да? Ви...
Ні, ні, ні.
А у одному місті були чи ні?
Е, що що?
У одному місті були.
Да. У нас даже були, ну, е, дом один тот самий, просто квартири різні.
Угу. Угу, угу. Так, е, чисто зараз будуть рандомні запитання. Губи робила?
Робила.
Скільки мілілітрів?
Чотири.
В кожну чи це всього, всього? Я просто в цьому не шарю.
Ну, за рік зробила чотири мілілітра. Розрішається один мілілітр робити.
За один раз. В одну губу.
Да. Ні, всі.
А, в дві.
Да, да.
Тобто по нуль п'ять?
Да, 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 да.
Ага, ага, я... Жесть просто. Я вражений. Ми зробимо так. Поступимо від о, протилежного. Топ три запитання, які тебе бісять, коли тебе задають.
Прям бісять?
Ну от, от прям таке, знаєш, от прям чернуха, що ти думаєш, ну люди, як ви можете таке запитувати? Вам не соромно?
А, блін, я даже не знаю. Я знаю именно такі топ три питання, які мені дуже часто задають, а які именно прям бісять, вроде таких не буває.
Це за Даніни зуби, за Сема і ще за...
М?
Так, я знаю топ три питання, тому що ти мені про то відповідала. Це про Даніни зуби, про малого і про губи. Це я вже в тебе запитав, це не цікаво.
Да, да.
А що бісить?
Що прям бісить?
Да.
А, що мене бісить, це питання, чи платили гроші за проект. Це именно таке питання, яке мене реально дуже бісить.
Серйозно бісить? А чого бісить?
Ну, не знаю, ну, тому що, ну, зачем таке задавати вообще?
Ну, тому що людям завжди цікава спідня білизна і гроші.
Ну, блін, і ще такі, я все, я вспомнила, я вспомнила, як я прямий ефір вела, і ще мене задавали питання, типа, де взяли гроші, типа, на машину?
Жги, жги.
Це теж мене дуже бісить, ну, типа, тобі не все одно, де ми взяли гроші? Ну, зачем просто считати чужі гроші?
А я читав, кстати, я читав ваші коменти і пишуть, що якимось, типу, незаконним чином було зароблено на бар і на машину.
Правильно?
Чи то правда, чи ні?
Це хто писав?
А?
М? Це хто писав?
В Тіктоці я бачив, коли я був в тебе вчора на ефірі, чи накрали, чи обманули, там заробили гроші. Не було такого.
Блін, якщо б ми так би зробили, то нас вже посадили давно-давно в тюрму.
Ну я теж так вважаю, але ж, типу, люди звідкись цю інфу беруть.
Угу. Ну, блін, ну потому що я навіть не знаю, як на це питання відповідати. Взагалі, весь доход, іменно, як ми зібрали кошти, це з сюрприз боксів, тобто онлайн-магазин і так далі. Тобто, якщо б ми якимось незаконним путем би зароб- заробили гроші на бар і на це, і на машину, то я ж говорю, у нас би тут уже давним-давно не, не було. Ну, то
Добре, бокси, бар та машина. Це зареєстровано на тебе чи на Даню? Тобто, ФОП чий?
бар на Даню, а, машина ні на кого не зареєстрована, ми плануємо її продавати і брати нову.
Угу.
А, а бокси, ну, це ж онлайн-магазин.
Дай спойлер, що буде за нове авто.
М?
Дай спойлер, що буде за нове авто.
Я ще не знаю, чесно.
Ви не думали?
Таня її хоче продавати і щось, і щось якусь другу брати.
Угу. Бар на Дані, сюрприз, бокси твої.
Так, мій магазин.
Угу, я поняв. Тобто, якщо підписники не допишуться тобі в лічку, можна писати в магазин сюрприз боксів.
<laughs> Да.
<laughs> Ну, мені здається, що багато хто то так робить, тому що в тебе, я вчора був на твоїй трансляції в Тіктоці, в тебе чат просто несеться, як у блогерів-мільйонників так чати не несуться, але, ну, ми ж розуміємо, що телебачення — це такий пуш просто вверх. Візьми там любий проєкт там, від твого проєкту до топ-моделі, зважених та щасливих, якихось там мастер-шефів.
Мгм.
<laughs> От, що там чати просто несуться по-страшному у людей, тому що телек дає буст, оці всі такі блогери, як я, які обзори роблять, теж дають свій буст якийсь, і все летить. Так, давай так. Е, ти казала, що не хотіла, щоб в твоєму місті знали про те, що ти вагітна, але сама записувала тіктоки з животом. Тобі не здається це нелогічним?
А, ну, я не хотіла, щоб вони узнали іменно, блін, це теж тяжко об'яснити, іменно тоді, коли я тільки-тільки завагітніла. А тоді, коли я почала записувати TikTok, мені тоді вже було все одно.
Ага.
Угу. <laughs>
От, давай так. Е, запитаю за Даню, так як його немає, і за мого правтику, тому що я не записав звук собі з Данією, тому що реально Даня написав тобі комент у Тіктоці.
А, що, що?
Даня написав тобі комент у Тіктоці, чи Даня тобі написав просто повідомлення?
А, ну, він мені просто смс-ку написав: "Привіт, ти дуже мила".
І все.
І все.
Тобто ти клюнула просто на смс-ку, ти дуже мила.
Ну да.
А зустрілись ви як?
Що-що?
З... Як ви зустрілись?
Ну, ми зустрілись, це було взагалі неожиданно, то есть ми з ним поспілкувались в інстаграмі, а потім я просто, мені тоді було дуже-дуже плохо, я, получается, приїхала в центр Дніпра.
А чого було б. А чого тобі було прям дуже погано? І за чого?
Можна я не буду відповідати на це питання?
Це щось прям дуже особисте.
Да, це особисто.
Добре, добре.
От, я поїхала в центр, короче, просто пройтись по набережной. І, короче, в центрі на Європейці є Варус. І вони, короче, там з друзями сиділи.
Угу.
Даня, короче, Женя і так далі. І я просто проходжу, я взагалі не знаю, що він там. І він мені пише, типу, в Інстаграм: "Ніка, це, типу, це ти проходила?" Я така: "Да". І ми з ним, короче, зустрілися. І ми коли зустрілись, типу, привіт, привіт. Я така: "Я вже спішу, типу, мені треба йти". І ми, короче, з ним, з ним обнялись. Я взагалі не розумію, зачем я його обняла. Ну, блін. Ну, і так якось воно, короче, вийшло.
Любов.
А потім на втору встречу, як ми погуляли, він сказав: "Ти будеш моєю девушкою і точка". І все. От так воно і склалось.
Тобто так, знаєш, стукнув кулаком по столу і сказав, в тебе нема вибору, я тебе забираю.
<laughs> Почти, да.
Добре, окей, таке спіднє питання, не хочеш не відповідати. Через скільки після вашої зустрічі ти завагітніла?
Через два <laughs> місяці.
Ну, це круто, для мене це круто. Я топлю сам за те, щоб дівчата народжували там до двадцяти, тому що це прям коннект з своїми дітьми. Ми про це з собою говорили, мене, мене мама народила в дев'ятнадцять, ми прям друзі з мамою. О, this is like. Треба закусєність до гори поставити цьому відео, бачите, навіть Інстаграм вам підказує, закусєність до гори. До Дані в тебе хтось був? В інтимному плані, просто в плані хлопця, просто спілкування, там, з кимось відносини в тебе до Дані були?
А, іменно так були відносини в школі, але я не вважаю то за відносини.
Мутки.
Просто ходили там на уроки за ручку і все.
Були мутки, да? Мутки, мутки.
<laughs> Да. От.
Я поняв. Як тобі зараз у амплуа самої популярної мами нашої країни?
А, не поняла?
Кажу, як тобі зараз живеться останніх три дні після виходу шоу в амплуа самої популярної мами нашої країни?
<laughs> Чесно, мені інколи буває тривожно якось живеться, тому що, тому що, допустим, в Саврані всі знають, де я живу.
І за чого? Угу.
Якось буває, ну, стрьомно, ну мало ли, є різні якби люди і є багато хейтерів. А з другої сторони, я дуже рада, реально дуже рада. У мене вже тридцять тисяч підписників за ці, за два дня, да?
тридцять тисяч триста на секундочку.
Нічого собі. Ну, це, це дуже класно.
Летить страшно, летить страшно.
Да.
Ти мене, ти перерепостила мою сторіс до того, як ми почали записувати, це десь хвилин десять тому, на мене вже підписалося вісім людей.
Офігеть. А, Блін, Тайсон. Коротше, а, у мене раніше було дуже багато вільного часу, зараз ні.
Угу.
Тому що там отвітити, там отвітити, то зробити, то зробити. І ти розумієш, що тобі от треба, виходить, кожен день виходити в історію. Тому що якщо ти будеш виходити, то, ну, будуть відписки.
Так. Так. Ти не боїшся вигорання?
Вигорання в якому плані?
Ну, в плані того, що от дивись, я як людина, яка займається блогерством вже чотири роки, моменти, коли якщо ти двадцять чотири на сім, там, наприклад, знімаєш TikTok, трансляція, ти зараз вообще, ти і TikTok, і трансляції в Інстаграмі, і трансляції в TikTok, і там сказала, що ти там десь будеш в центрі і хочеш з кимось побачитись. От просто, знаєш, передоз цього інтернет-життя інколи накладається на твоє життя, і ти такий, все, мене все, я нічого не хочу.
Поняла.
Я так на півроку ушов взагалі із соцмереж. І мені було пофіг, впаде статистика, не впаде статистика, мені було пофіг, тому що в мене клема їхала. Я виїжджав в центр Києва, і я не розумів, мене впізнають, тому що дивляться мої відео, і це мої підписники, чи мене впізнають і хочуть мене побити, там, розумієш? Шиза була, шиза, я тобі кажу.
Ну, я поняла, я поняла. Я дуже не знаю. Ну, поки у мене все добре. Поки все добре.
Угу. Ну це тільки третій день, Нікусь.
Да. Не, ну, конечно, страшно.
<laughs>
Ну, що буде, то буде.
Добре, дивись. Провокаційне запитання номер два. Таня, запитання до тебе. Що треба Ніці зробити, щоб ви приїхали в Київ? Тому що Ніка хоче.
Да я даже не знаю.
Ніка.
Я, ти розумієш, я за себе не боюсь.
Та понятно, що ти боїшся за малого.
Мені дитина і я не хочу цього опять стреса ночного, там, бомбоубежище.
За малого боїшся?
Він і так, коли самоліт пролітає, в нього взагалі починається паніка, він так стрибає, ну, встає на ноги, починає дядя, бум-бум.
Друзі, підскажіть мені і дайте відповідь на таке запитання. Е, проєкт зробив ваше життя кращим чи гіршим?
Це
Я не поняла питання, точніше, не почула.
чи після, типу, проект чи зробив лучше наше життя, чи що?
А, а ну,
Да, краще життя чи гірше?
<laughs> я даже не знаю. Ну, для мене лично лучше.
Чим? Чим?
Для мене. Чим?
Ну, вот именно чем.
Чим?
Да.
Ну, да.
Підписниками?
<laughs>
Ну, чо ні?
Понимаю. Чисто...
З тобою познайомились, наприклад.
Да, чисто своя мала, знаєш, чисто я, я тепер знаю, з ким колабиться, кого кликати до себе. А я навіть вчора з дівчиною сижу і кажу, буде класно, якщо Ніка приїде, і наступну реакцію я зніму з Нікою на якусь нову дівчинку, яка знялась вагітна в шістнадцять.
О, да, да, було би круто.
Це реально було б класно. І запитання таке, Ніка, чи не плануєш ти йти в YouTube, поки в тебе такий зараз період прям хайпу, не плануєш чи ти перелити всю аудиторію з TikTok і Інстаграма на YouTube, тому що YouTube це єдина платформа, поки яка монетизується. Просто Інстаграм, якщо нема реклами, і TikTok, якщо ти не ведеш ефір і тобі не дарять мільйон подарунків, ти не монетизуєш. YouTube, він монетизується.
Я не знаю даже, поки в планах такого немає.
Ніка, давай так. Е, ти можеш поставити любу цифру по е, переглядам цьому відео, або там по лайкам, або по підписникам, щоб тебе змотивувало зняти зі мною випуск наступна вагітна в шістнадцять. Скільки тут має на каналі бути підписників, щоб або я до тебе, або ти до мене приїхали і зняли наступний випуск?
А, на твоєму каналі?
Та.
Ну, <laughs> я даже не знаю. Скільки в тебе зараз?
Е, в мене п'ятдесят підписників.
п'ятдесят підписників? Ну, хоча б, ну, хоча б десять тисяч.
десять, тобто десять тисяч підписників, і ми з тобою, типу, там колабимося.
Можна, да.
Записуємо совмісний реакт.
Да.
Друзі, десять тисяч підписників — це капля в морі. Підписуйтесь. І я вам обіцяю наступне відео. Якщо ви, наприклад, наберете це сьогодні, я беру свою малу, ми сідаємо в Блаблакар, їдемо до них, знімаємо там десь собі готель чи квартиру, і все. І чисто випуск за випуском з Нікою, з Данією, з Аліною тут чисто, знаєте, бандою такою сядемо перед тим монітором і будемо дивитися. Е, народила в п'ятнадцять? Ммм, понятно. І будемо порівнювати нову дівчинку з Нікою. Ніка буде розказувати про всякі такі тайни свого проєкту. Тому що мені здається, що дуже багато чого ти знаєш, але по контракту не можеш говорити.
Конечно, я дуже багато чого знаю.
Дуже багато є, що розказати вживу, а не на камеру.
А, дивись, а контракт на скільки? На п'ять, на десять років?
Е, Скільки?
Я не пам'ятаю, вроде на десять.
На десять років!
Мгм.
Тобто прикол в тому, що коли ця інфа вже буде нікому не потрібна, типу тоді можеш розказувати, да?
Тоді можна ще раз хайпануть.
Думаєш, вийде?
Я думаю, да.
Друзі, мені прям дуже цікаво, що там, тому давайте десять тисяч підписників, і, можливо, там, коли ми будемо дивитися наступну серію, там, можливо, хтось із е, цієї прекрасної молодої пари вкине нам якусь хайпову двіжуху.
Мгм.
От, а ми е, напишемо, чи хочемо ми канал Ніки, напишемо, чи хочемо наш колаб з Нікою, тому що я хочу колаб, я хочу Нікін канал, я хочу просто з ребятами посидіти, хряпнути півка, ну, типу. А ви п'єте, кстати?
Що-що?
П'єте алкоголь?
Ну, так, можем, но дуже рідко.
Даніна посмішка в цей період була просто прекрасною. <laughs> Так, все, останніх п'ять запитань. Перше. Даня, по шкалі від одного до десяти. Твоя впізнаваємость в твоєму місті. На, е, як? Тебе е, по шкалі від одного до десяти.
Ще раз.
Наскільки тебе впізнають в твоєму місті?
Я, наверное, из-за того, що я не побрився, то мене там мало хто узнає.
А Ніку?
Ну, некоторі вже люди навіть підходили в магазині, так, о, типа, сьогодні подивились, там прикольно. Даже вчора ми з Нікою були в магазині, до мене підійшов мужик і теж сказав, що, типа, дивився тільки що програму, каже, це ти.
Ніка, а в тебе? Ніка, а тебе?
До мене вже приходили додому фоткатися.
Серйозно?
Да. Ну, мене якби і до проекту тут багато хто знав, то То так.
Добре, дивись, скільки в тебе в інстаграмі було підписників до проєкту?
сім п'ятсот.
сім п'ятсот?
Угу.
Звізда, звізда. Добре. Даня, а ти взагалі плануєш вести публічний спосіб життя?
Який?
Публічний. Ну, тобто я вчора побачив, що ти в сторіс відповідав, ти не як Ніка, тобто ти не постиш кожен свій, свій крок, знаєш? Я Ніку прозвав молодою Юлією Вербою, тому що вони дуже схожі е, в тому, що мільйон сторіс просто, Ніка показала малого, Ніка показала там ще щось, ще щось, ще щось, ще щось, і тут відповіла на питання, тут сказала, що вона їде на брови на вії, тут сказала то-то, то-то, то, і то вообще круто. Чи плануєш ти так вести е, активно Інстаграм, можливо, Тікток?
Не знаю, якщо б я е, побачив, що це ще інтересно і був би якийсь мені там плюс е, свого, щоб я там нуждався в чомусь зробити це лучше, то есть, щоб мені якби показували люди, що це інтересно, там, щоб мені самому було інтересно, то я з радістю.
Угу. Угу, угу.
А якщо я просто буду там тупити, то нахрен воно кому надо.
Та це ж навпаки круто, мені здається, весь блогінг побудовано на, то, що, на тому, що всі туплять.
Да, да, якщо коли тупиш, то теж дуже хорошо.
Ну, хрен не знаю.
Мені здається, що, знаєте, якщо б я не затупив би і не пролажав би зі звуком, наше друге інтерв'ю не було б таке смішне.
<laughs>
Ну от, моя тупість зробила нам новий крут, нове круте інтерв'ю. Ну тобто, е, вип'ємо за це.
Мгм. У мене ще Тайсон зараз телефон мені погриз і аж
Кола закінчилась. <laughs> This is like. Так, ні, ого. Угу, угу. Ніка.
нормально, да?
Не дуже. Ніка, тепер запитання до тебе. Скільки тобі заплатили за рекламу казино?
Скільки мені заплатили? Може, я не буду відповідати.
Давай так, більше десяти тисяч гривень.
Менше. Я не знала, ну блін, я більше не буду брати такі реклами. Я, я сказала, я не буду брати ні казино, ні таро, ні там якісь роботи. Той.
Що блогери заробляють на своїх курсах, інфопродуктах, гівавеях. От моя дівчина робила для одної крупної блогерші, в неї чотириста тисяч підписників, робила для неї гівавей.
Угу.
Ти знаєш, скільки вона заробила з охопленнями чуть-чуть більше твоїх? Прикинь, в неї чотириста тисяч, а охоплення сторіс п'ятдесят тисяч. Вона заробила вісімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Нічого собі! Ого!
Мене так жаба задавила, знаєш, мене так, <laughs> такі чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Вісім, блядь, лямчик, лямчик подруга заробила.
Угу, да, да.
Уявляєш?
Всього лиш.
Ой.
Я думаю, що, знаєш, ми якщо б так би лямчик заробили, ми б зараз би сонце, Монако, фу, а, блядь, це ж, це ж російська пісня, фу-фу-фу.
Це точно.
Які там у нас є укр... українські пісні? Там Одеса, Одеса.
Ні, ні, ну, ні, ні.
<laughs> Я поняв, ти мене захейтив за Одесу, я поняв.
Да, да, да.
Так, друзі, якщо у вас є ще якісь запитання і ви хочете другу частину, пишіть то в коментарях. Ніка, Даня, я вам дякую. Можна спойлер? Покажіть малого.
Все в садику.
Зараз він в садику.
А, да?
Ну да.
Ну да. Так чого ми вдвох?
А я думав, що ви ховаєте, типу, знаєте?
Ми листки того показали.
Ну все, коротше, друзі, якщо ви хочете другу частину, де буде все сімейство, або щоб ми записали повністю відос вопрос-ответ, то ви можете писати тут в коментарі, писати мені в інстаграм, писати Нікі, що давайте колабу, відповідайте на запитання, зробіть відео на ютубі. Ніка, роби свій канал наконец-то. То все, пишіть все в коментарях, десять тисяч підписників і все, і ми починаємо.
Чуєш? Давай цей.
Що?
Давай тисячу підписчиків, я бриюсь.
Ти, тисяча підписників на каналі і ти бриєшся?
Да, да, да.
Друзі, якщо сьогодні не буде тисячі підписників, то е, він не побриється. Давайте.
Ти сам мене побриєш.
Я тебе? Друзі, давайте так, тисяча підписників, і я збриваю Дані бороду отак наполовину, і він, і він так ходить добу. Пів бороди.
Ні, ну це тобі прикольно, а мені.
А мені теж прикольно, і тобі прикольно.
Тоді на мене теж десять тисяч.
Так, зачекай, я ж спочатку відео сказав, що підписувались на інстаграмчики, так що все окей. Я, я навіть теж сказав, що Дані нема, тому що я затопив, а на інстаграм на Дані підпишіться.
Ну да.
Добре, друзі, я вам дякую.
Е, До мене, коротше, за ці всі дні, до мене за ці всі дні підписалося двісті двадцять чоловік.
Що-що? Популярність.
Ну зато просмотрів історії десь чотири-п'ять тисяч, це так.
Богатая жизнь нелегкая, все. Добре, дякую вам, друзі.
Все, давай.
Давай, все, пока-пока.
До вечора.
Пока-пока!